Всім привіт! Ви на каналі Романа Маслова. Сьогодні незвичайна рубрика. Сьогодні рубрика «Як вилікувати кукуху, а як роз... або як розібратися з собою». Цікаво було б на таке подивитись? Секс раз на тиждень чи е, через день?
Через день.
Бо такого ще на нашому каналі не було. Сьогодні ми проговоримо про дуже інтимні і незвичні теми. В гостях сьогодні у нас Ольга Братко, психотерапевтка, сексологиня, людина, котра може допомогти вирішити ті питання, котрі ми собі завжди задаємо, але робимо це пошепки. Поїхали про секс.
Так, поїхали про секс.
Я бачиш, навіть тут куртку взяв.
Да. Ти роздягся навіть.
Я все, я готовий. Ну, в сенсі поговорити про секс.
Розкажи, розкажи мені, будь ласка, у тебе колись були, були колись проблеми з сексом?
Якщо ви не підписані, треба підписатися, бо немає сенсу продовжувати, якщо ви не підписуєтесь. Ставимо лайки, коментуємо, вподобаєчки, дзвоночки, все робимо як завжди. Ви краще за нас знаєте. Я б дуже хотів, щоб ти сама себе презентувала, бо так, як ти це зробиш, мені здається, я не зможу. В цьому є сенс. Хочу, щоб наша аудиторія знала, з ким вона має справу сьогодні.
Всім доброго дня. Я вас вітаю. Дуже дякую Ромі за таку презентацію мене. А взагалі, зазвичай вона така довга і періодично хтось просить мене: Оль, скажи сама про себе. От, тому що там щось довго розповідати, але насправді я людина, яка займається психотерапією вже багато років. Я сексологиня, яка працює з темами проблем сексу, сексуальних стосунків, взаємодій в парі або з особистою сексуальністю. І я працюю в соло роботі, в соло-терапіях з чоловіками і з парами. З більшістю жінок я працюю в групах, в різних програмах, офлайн, онлайн, ретритах. І також для мене є величезною такою цінністю, окремим напрямком роботи з сексуальною освітою для батьків дітей і для батьків підлітків. Тобто дітей до десяти років і батьків підлітків. У мене є багато досвіду з цього приводу, я викладала в університеті. І також маю багато чого сьогодні з вами поділитися, і мені дуже буде приємно почитати ваші питання, ваші коментарі.